Бачу розпаковку подарунків. Ось такий пакуночок нам приїхав з Києва, з Республіки Парк. Тому давайте почнемо розпаковочку. Я сьогодні розпаковую одна, як бачите, але я обіцяю, що все передам Каті. Ось такий в нас тут плакат. <gasps> Вау! І тут плакат в плакаті. Вау, тільки подивіться, яка краса!
Це що, я?
Дуже красиво, дякую. Дуже красиво. Дякую, йдемо далі. Ходи до нас. Дякую. І приходь. Давайте розпакуємо ось такий пакетик. Коробочка. Всередині така штучка, сердечко, квіточка від Єви для Марічки. <laughs> Багато всього милого. Дякую дуже. Наступне для Каті. Оставимо для Каті. Katy Soho Love ходи. Марічці ось така штучка.
О.
А всередині лавка. Я дуже люблю ці лавки. Такі милі.
Певно, що в Каті теж лапка. Ну, перевір, перевір.
Я думаю, да. Давайте пощупаємо.
Перевір, так, пощупаємо. Да?
<laughs> Ні, там не лапка, там щось інше. Чуєте? І ще одна штучка. Ось така. І браслетик в кольорах Katy Soho. Дякую, дуже приємно. Буду гратися цілий вечір. О, Жені, ось така пакуночок.
Добрий день.
Вгадай, що там?
Що там?
Та-да!
Сюди. Голодна капець.
Подаруночок пішов в діло.
Дякую.
<laughs> Листівочка від Ніколь. Дякую, Ніколь. А на дні пакетика я знайшла ось такі три кілечки. Я думаю, це для Каті, Жені і Марічки. Каті ставимо окремо, щоб Катя розпакувала.
Угу. Давайте вгадаємо, що там.
І щось тверде, не знаю.
Інше? Інше?
Давайте подивимось.
Джмілка?
Цукерочка. Дякую дуже. Наступне, що я дістаю, це ось такий дуже красивий малюнок. Дівчинка дуже талановита. Дякую дуже-дуже красиво. Ось такого котика з сердечками в очах блакитними.
Рабатун, ось такого котика нам на листівки надо.
Прикольно.
Все, листівка, сюди. Все, роботочка.
Ескіз готовий. Я бачу два ось таких файлика. Красиво, мені подобається. Красота.
Футуристично.
Клас! Такий, знаєш, як наче графічний дизайнер якийсь робив ці.
Абстракція.
І останній листівочка. Обожнюю вас, ходи до Katy Soho. Дуже дякую. Ну і завершимо цю всю розпаковочку ось такими подаруночками вже з Рівного. Ось такий плакатик. Дякую. І ще в нас є ось такі малесенькі. Це ось такі тюльпанчики рожевому кольорі з такими обгортками в блакитному кольорі. Ви дасте сказати! Дякую велике. У нас дуже талановиті підписниці.
І підписники.
І підписники. <laughs>